Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжимо огляд партії відомої української шахістки, міжнародного майстра серед жінок Єлизавети Гребенщикової, які вона грає на чемпіонаті світу серед дівчат до 20 років. На черзі п'ятий тур, і знову Єлизаветі випало грати проти індійської шахістки з більшим рейтингом. Чесно кажучи, я зовсім не здивований, тому що в Індії зараз шахи розвиваються дуже швидко, з'являються нові імена, нові шахові таланти. Суперницею Єлизавети була Велпула Сарау. Вона не має міжнародного звання, але мені чомусь здається, що це тимчасове явище. Отже, українська шахістка пішла d4. У відповідь кінь f6, c4, e6, кінь f3, d5, кінь c3, кінь bd7. Білі грають e3 і слон b4. Слон d2, ліквідуючи зв'язку коня, 2 нулі, і після розміну на d5, слон d3, тура e8, 2 нулі, c6. На дошці утворилася типова карлсбадська пішакова структура. Білі грають ферзь c2, слон йде на звичну позицію d6, h3, ферзь e7. У цій стандартній позиції у білих досить широкий вибір можливих планів гри. Можна піти тура fe8, прагнучи просунути пішака на e4. Так свого часу дуже успішно грав шостий чемпіон світу Михайло Ботвинник, іменем якого і названий цей план. Також можна зіграти А3, прагнучи провести класичний план атаки пішакової меншості на ферзовому фланзі. Але українська шахістка робить несподіваний хід кінь h4. Ідея цього ходу зрозуміла – піти на f5 і досягнути розміну чорнопольного слона суперниці. Але і відповідь чорних більш ніж очевидна – це зіграти g6. Ну а що далі? Білий кінь на h4 займає далеко не найкращу позицію. Увесь час загрожує відхід коня на e4 і діагональний напад з боку чорного ферзя. З цією метою чорним конем можна піти і на інше поле. Тут, мабуть, варто було визнати свою помилку і повернути коня на f3. Але українка грає f4, серйозно послаблюючи пішака e3. І це вже конкретна позиційна помилка, яка після кінь e4, слон e4, де змушує білих зробити не дуже той красивий хід слон e1, захищаючи коня h4, який серйозно затримався на невдалій позиції.
Зроблено лише 15 ходів, а справи в української шахістки, можна сказати, кепські. Чорним варто було піти b6 і після слон f2 вийти слоном на a6. Далі тура fd1, і тут навіть не відразу слон d3, тому що білі можуть всерйоз задуматися про жертву якості, а кінь f6, зберігаючи цю можливість, і білим треба, мабуть, ще й просунути пішака G для того, щоб вийти конем на G2. Коротше кажучи, у чорних тут серйозна перевага. Але Савіта, отримавши вже в дебюті чудові шанси, грає неточно. Вона на b6 ставить не пішака, а коня. Білі все ж таки роблять хід g4. Треба якось повертати коня до гри. І тут чорним варто було зіграти слон d7, поставити туру на c8 і потім вже десь зіграти c5. Але Савіта знову квапиться, грає відразу c5, після взяття нападає слоном на пішака, але кінь g2 зіграла Єлизавета Гребенщикова. І зрозумівши, що партія йде зовсім не за запланованим сценарієм, відчула вдалий момент для того, щоб запропонувати суперниці нічию. І Велпула Сарау погодилася. Хоча, чесно кажучи, варто було чорним зіграти f5 і подивитись на реакцію суперниці. Тут чорні зберігали вже невеличку, але все ж таки перевагу. Але добре все те, що добре закінчується. Ця відверто погана партія для українки закінчилася пристойним результатом, нічия, 4 очки після 5 турів і поточне 6-те місце у турнірі, в якому, нагадаю, беруть участь 98 шахісток. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!